Ford Fiesta 2004 рік. Значить, 1,4 бензин з газом. В общем, мичить як корова. Ну це просто я не знаю. Це точно, що ну. Ладно, глуши, зараз будемо дивитися. В общем, чуть підрозібрали, тут зняли кришку, зняли, почали дивитися, що до чого. І, в общем, є тут один такий патрубок, який я не знаю, чи то він гази відсмактує з картерні, чи що. Ну, вставляється там в одному місці, там всередині, десь там. Ну, я зараз не покажу, не дотягнуся там звідти, він перетягується в ту сторону. Так. Ну, в общем, суть в тому, ось до. Так, він ходив мотор, ось до концовочка, так. І що, дивіться, бачите, він лопнув отак. Лопнув, просто лопнув. І отакий він собі там. І оце воно так. Так, купили новий. Поїхали в магазин. Так. Новий шланчик зараз ставимо. Беремо все на хороші хомути. І машина їде, і власник радується. Ну все, замінили шлангочку. Ой, ну тут її не. Ну, коротше, тут її навіть зараз не видно. Ось до вона. Вона йде до цього. Ну і все, і моторчик працює добре. Фордик буде працювати. Mazda 5 вернулась. Вернулася в тому плані, що задні колеса, бачите, як стоять. Треба зробити розвал схождення. Розвал схождення не можемо зробити, бо зараз побачите що. Ну, отак виглядають рычаги. Щоб зробити розвал, треба крутити. Тут ззаді робиться розвал, так як на Фордах і на Маздах, так, оцю гаєчку. Да. Попробували її крутити, звісно, урвалась. Естественно, що і цей болт з цієї сторони він не крутиться. Чому? Тому що воно закисає обично в цих втулках. Тепер треба просто вирізати це все звідси, так? І після того, коли все виріжеться тут і виріжеться тут, ставиться новий рычаг, ставляться нові болти, і після цього можна все регулювати. Чим, собственно говоря, зараз і займемося. Так, з цієї сторони викрутили, піддонкратили, зараз опускаємо.
Пружина не вискочить.
Ну, пружину зараз виймемо. О, хорошо. Так, тепер пружину можемо вийняти.
А ця ціла, да? Пружина.
Ця вроді би ціла, але вона знизу зломана. Одна зломана зверху, друга знизу.
А ее перевернули, ее перевернули, да, наверное?
<laughs> А щоб тут відкрутити, то треба зрізати все-таки болгаркою. Тут і отут.
Слухай,
Давай. Знімай. О, там отвертку виймай. І все. І лишилось зняти тільки тягу стабілізатора. Так. Виймаємо цей урваний з пружини. А для чого? Для того, щоб достати цю резиночку, да? Ні-ні-ні, то треба достати, мабуть, пружину. Спочатку треба достати цей. Давай монтажку йому.
Давай. А ну придержи там, щоб я її так взяв.
Вот старий рычаг. Добре, давай. Приїхали, значить, нові рычаги за третім разом. Два рази приїжджали якісь фордовські. Фордовські, в отличие від цих, вроді кажеться, все те саме. Але він іде отако ось до рівно. О. А тут іде горка, то що тут іде стойка стабілізатора. Через то прийшлося довго їх чекати. Так. Може, комусь треба їхній номер. Номер отакий. Ну що, поклали нову резиночку. Ой, нову кажу, стару резиночку, старий отбойничок. Тягу стабілізатора теж розробили, різьби прогнали, щоб вже там нічого не псувати, щоб все закрутилося. Ну і нова пружина зараз де ще теж покажемо. Пішли. Нові пружини. Хард. Так. Бистренько виймаємо. Ну, пружина як пружина, новенька. А, щось навіть тут написано. Новий болтик, стара шайбочка, нова гаєчка. Так. Має примерно такий от номер, може, все-таки комусь треба. Але, якщо чесно, тут тільки болт, гайки нема, цієї шайби нема. Так. І другий болт, який йде у нас сюди. Так, теж у нас новенький є. Теж його номер. Кучу грошей стоїть. Все нове. Все нове прям заходить сюди. Отак, вчепили тягу стабілізатора, поставили резинку, зловили на один болт, наділи на пружину всі діла. І тепер зараз її ловимо на низ. І потім монтажечками допомагаємо їй встати на своє місце. Потім ловимо це на доску, потім ловимо на донкрат і донкратом, донкратом доверху гідравлічним. Ловимо болт і все. І ось до цієї сторони вже готово. Ну і отак виглядає зараз подвісочка. Ще тут власник вирішив трошки підмалювати. Ну, коротше, пружини поставили. Розвал, значить, відвели максимально болт в цю сторону, от так видно. І зараз вже опустили на колеса і зараз затягуємо цих два наших болта. Цей і оцей, так. Коли машина зайняла робочу поверхню, щоб потім не скрутило салінблоки. Ну і точно так само тут. Все новеньке. Зустрів знову цю Мазду через тиждень. Їздив, він зробив розвал. І передок, і задок, все отлично. Їздить довольний. Ford Galaxy, 12 рік. А, не треба фонарик включити. Ладно, так теж побачимо. Значить, Дає газу, щось там сече, так? Дивимося, ось дає патрубочок такий. Патрубок надува, ось до, бачимо, він повністю порваний. Так. І тут ми бачимо, він теж щось вже там наліплено, захімічено. Значить, що, будемо міняти. Зняли ми, значить, цей патрубок. Тут уже трошки хотів хтось полічити, вставили якусь вставочку. І тепер та вставочка, так, якщо отак от мій палець вже касається, тобто вона вся скрутилася, телефон так не передасть. От. Машина просто задихалась, так? Плюс ще скотч тут видно, щоб не капало. Ну, неважно, не знаю, що там. Отакий от новий, ставимо і буде щастя. Opel Corsa 1.0 бензин, да? 2003 рік. Значить, проблема наступна. Заходимо в салон. Отак от. Раз, вода. Хорошо. Дивимося. Ну, так збирається отут, але вона перетікає. Є тут два дренажі, вони ось до. Все прекрасно працює, з дренажів все добре тече. Так. Так само тут ще один он до. Так. Все працює. Єдине, що мене смущає, це що воно тут ось до стоїть. Наступний Chevrolet Captiva, 10 рік. Жалоби на те, що коли їде від 80 туди далі, гул стоїть в салоні. Але таки не сильно, так? Підняли колесо, там десь він їздив, йому діагнозували, що все-таки воно оце і здає звук. Хоча, що інтересно, що я вже попробував, зазора нема. І тако, якщо покрутити, то ну, сильно воно не гуде, але я б сказав би, що в нього просто начальна стадія. Ну і він хоче замінити. Купив він СКФ. Так. Отакий от. Тут іде він сразу цей подшипник, сразу з. Щас, щас, щас. Сразу со ступицею, з датчиком АБС, зі всім. Стоїть дуже дорого. Ну і зараз будемо знімати. Якщо щось буде інтересне, покажемо. Так происходит вся заміна. Зняли диск, зняли колесо, зняли скобу, супер, все, все, все. І от з цієї сторони тут є таких три болтика. Ось два. В общем, ну, три болтика воно держиться з цієї сторони на трьох болтах. Ось до один, ось до другий. І тут третій десь був. Так. Зараз відкручуємо, а далі треба буде його випресовувати з допомогою якихось зубил, кувалд і тому прочого і подобного. Бо там теж воно сидить на посадочному місці.
О, есть. О, заржавівши. Заржавіло тут через то. Хтось не змастив, якийсь майстер. А може, на заводі просто поставили нове та все. Взяли мідяний смар. Так, і тепер вставляємо його сюди. Так. О. І тепер беремо наші болтики і точно так само його прикручуємо. І у нас подшипник уже буде на місці. Так. Тільки попасти нас. Поїхав, значить, власник, перестало в нього гудіти, дійсно, значить, все було правильно здіагностовано. Звісно, це не я діагностував. Я йому казав, що я не беру відповідальність за нього, за цей подшипник. То, що щоб приговорити, треба, щоб або гул був сильний, або зазор. Ну, другі майстри подивились, сказали, що цей. Ну і правильно сказали. Але що інтересно, що він крутиться тугенько, так як новий. Зазора нема зовсім. Но, тем не менее, замена произошла, и очень хорошо, что она произошла.